YASNO про енергетику.
Вітаю! Товар ніби один і той самий – електроенергія, а ціни формуються по-різному для населення та бізнесу. У цьому відео розберемось, чому так відбувається. Попри те, що для бізнесу ми маємо вільний ринок, який працює за таким самим принципом, як і в Європі, реформа для населення наразі ще не завершена. Наприклад, в Хорватії та Німеччині для населення, як і для бізнесу, діють ринкові ціни на електроенергію, а для незахищених верств населення існують прямі дотації. В Україні тарифи на електроенергію для населення не є ринковими. Вони переглядаються рідко. Населення наразі сплачує фіксовану ціну за електроенергію, яку встановлює держава. По всій країні вона однакова та складає 1 гривню 68 копійок за кіловат при споживанні понад 250 кВт годин та 1 гривню 44 копійки при споживанні менше 250 кВт годин. Ця вартість майже у 3 рази нижча за ринкову, тому частина коштів субсидується державою. Теоретично, населення може обрати собі будь-якого постачальника, так само як і бізнеси. Але за фіксованою ціною гривня 68 за кіловат-годину постачати електроенергію можуть тільки постачальники універсальної послуги. Натомість ціна для бізнес-клієнтів може коливатися. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, навіть є спеціальна методика. Ціна для малих непобутових споживачів включає ціну купівлі електроенергії на ринках, плюс тариф на послуги оператора системи розподілу, плюс тариф на послуги оператора системи передачі, плюс тариф постачальника універсальної послуги. При зміні будь-якої з цих складових змінюється і кінцева ціна. Для непобутових споживачів ціна формується на ринкових умовах та залежить від обраної клієнтом комерційної пропозиції. Резюмуючи, можна відмітити, що ринок електричної енергії в Україні близький до європейської моделі з точки зору постачання електроенергії для юридичних осіб. Проте населення і досі має соціальні тарифи, які субсидує держава. Тому ціни на електроенергію для населення у нас були і досі залишаються найнижчими в Європі. Така соціальна відповідальність та субсидування державою впливає на усіх учасників ринку, через що немає збалансованої фінансової моделі і ринок повноцінно не функціонує. Адже населення, хоч і має змогу обирати постачальника, та все ж навряд чи скористається такою можливістю, адже ціна на електроенергію на вільному ринку в 3 рази більша. В наступному відео ми поговоримо про те, які рішення та сервіси існують сьогодні для сплати за електроенергію, коли необхідно це робити та чому особливо важливо це робити під час війни.
YASNO про енергетику.